Привіт! Ми екологічна агітбригада «Едем».
Ми з Розбишівської гімназії Сергіївської сільської ради Миргородського району.
І ми тут, щоб сказати:
Не забувай, що ти землі людина. Вона для нас одна єдина.
Наша мета
зберегти природу для наших майбутніх поколінь.
Ми екологічно освічені, креативні, активні, відповідальні.
Ми не боїмося труднощів і віримо в нашу справу.
Ми однієї сміливості, готові разом долати всі перепони на шляху до збереження природи.
Я природа, я створила ліси, моря, гори. Я дала вам життя, але моя сила слабшає. Хто ж допоможе мені?
Я людина, я твоя дитина, природа, але я жадібна. Я споживаю більше, ніж потрібно, і залишаю за собою сміття. Пробач мені.
Я вода, я даю життя всьому живому. Але мене отрують хімікати і пластик. Мої річки плачуть, океани задихаються.
Я повітря, я наповнюю ваші легені, але тепер я забруднена димом і смогом. Хіба вам не байдуже?
Я ліс, ваш зелений щит. Мене вирубують безжалісно. Якщо я зникну, ви не виживете.
Я пластик, я всюди, в річках, у шлунках тварин, у вашій крові. Мене так легко створити, але важко знищити.
Ми одна команда, і разом ми зможемо перемогти забруднення.
Ми однієї сміливості разом рятуємо нашу планету.
Але в ці важкі часи природа страждає не лише через людську байдужість, а й через війну, яка увірвалася в наше життя.
Загарбники руйнують наші землі, знищують природні ресурси. Тварини й рослини страждають від вибухів та отруйних вод.
Але ми не здаємось, ми будемо захищати нашу землю.
Ми однієї сміливості, і ми разом боремося за збереження природи.
Наша гімназія – це не просто навчальний заклад, це осередок екологічної активності. Ми маємо свій сад, квіти, і це не мрія, а реальність.
Наші учні та учениці займаються посадкою дерев, створюють квітучі куточки, вивчають, як можна допомогти планеті навіть у таких умовах.
Тепер важливо усвідомити, кожен з нас – частинка команди, і ми маємо спільну мету.
Збереження природи – це наша відповідальність.
Разом ми здатні змінити світ на краще. Природа – це не просто те, що нас оточує, це наше майбутнє.
Пам'ятайте, що наша сила в єдності. Природа чекає на нас. І кожен може допомогти своїми вчинками.
Віримо в вас, віримо в наше майбутнє. Збережемо природу, збережемо Україну.
Це наша земля, це наш дім. Бережемо її для себе і для наших дітей.
Я люблю свою мрію, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина, для красивих і вільних людей. Тебе зустріну, наче світі, мої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Бувайте!